570 цешка гібрид. Кого цікавить. 2008 рік, 379 тисяч злотих, 9 метрів жатка, 360 кінських сил. Отакий от CLAAS LEXION 570. Розкидач полови. Один, тут а другий дополнительний. Посередині так виглядає, кожен комбайн можна перевірити. Клас Тукану 450 також є. Кого цікавить, 450. Це у нас що? Написано який рік, тут не написано. Може, десь тільки приїхав. Тут зараз я подивлюсь, який рік його. 2015 чи який, блін, 11. 2011 рік. Отакий от туканчик. Кому, друзі, треба підбор техніки, набирайте. Я зараз приїхав на таку велику площадку і показую вам різну техніку. А ви підписуйтесь на канал, слідкуйте і замовляйте.